Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Вітаю! Сьогодні пропоную звернути увагу на лексику, яку використовують для опису зовнішності людини. Очі – дзеркало душі. Отож почнімо з ділянки очей. Рухомі складки шкіри, що зверху й знизу закривають око, правильно називають не віками, а повіками. В однині повіко або повіка. Обидві форми правильні. Запам'ятовуємо: не рісничка, а вія, не челюсть, а щелепа, не виски, а скроні, не скули, а вилиці, не затилок, а потилиця. Наше обличчя буває різне: красиве, вродливе, негарне, виразне, грубе, бліде, ніжне. А вираз обличчя буває веселий, сумний, зосереджений, розгублений, серйозний, привітний, хитрий, стурбований, вольовий. Але чудово, коли обличчя завжди прикрашає усмішка. До речі, усмішка чи посмішка? Усмішка – особливий порух м'язами обличчя, губ, очей, який показує схильність до сміху або виражає задоволення. Посмішка – вираз обличчя, що виражає глузування, іронічне ставлення до когось чи чогось. Отже, усмішка буває м'яка, лагідна, ніжна, привітна. Посмішка глузлива, іронічна, скептична, уїдлива. Подивімося, як цими словами користується наша класика і народна мова. Де той погляд молодецький, де той усміх веселий? Марко Вовчок. Ходили в поле, жали собі хліб і посміхалися злорадно. Михайло Коцюбинський. Даруймо усмішки один одному, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.